Які саме фейки про українську мову вигадала російська пропаганда та для чого вони були створені? Фейк перший. Найбільш споріднена та близька до української мови – російська. Спростування. Це давній радянський фейк. З точки зору лексики найближчою до української мови є білоруська, польська, словацька. Фейк другий. Мова не має значення. Вибір мови – акт аполітичний та позбавлений будь-яких моральних наслідків. Спростування. Це маніпуляція, щоб ми склали зброю, оскільки мова стала основним засобом визначення у лапках соотечественників поза межами території Росії, яких вони мають у лапках захищати. Фейк третій. Південь і схід України завжди розмовляли російською. Спростування. Нині відбувається зворотній процес – очищення мови від непотрібних кальок і росіянізмів та повернення у мову втраченої лексики. Фейк четвертий. Українською мовою говорить лише незначна частина населення, насамперед на західній частині. Спростування. Поширення української мови відбувається усією Україною. В усіх областях України мовою повсякденного спілкування для більшої частини населення є українська. Фейк п'ятий. Російськомовна перевага в усіх сферах життя. Нейтральний факт. Спростування. Це суперечить світовій демократичній практиці. Соціальна психологія переконує, чим агресивніше ви певну ідею заперечуєте, тим насправді ви її більше підтримуєте. Тобто, чим більше росіяни кажуть «ми не агресори», тим більше підтверджують цю думку. Фейк шостий. Мова не визначає українців як культуру та ідентичність. Спростування. Такий погляд є расистським за своєю суттю. Не буває неповноцінних мов. Кожна з них може передати найменші нюанси сенсів, за умови, що їй дадуть це зробити. Друзі, ваша підтримка – це ключ до неймовірних можливостей. Я вдячний кожному, хто готовий долучитися до розвитку каналу в банку Монобанк. Ваші донати – це величезне визнання та мотивація для нових та цікавих контентів.